Ще дві сім'ї зі сходу України прибули на Bukovina. 16 липня вимушені переселенці з міста Макіївки Донецької області приїхали до Чернівців. Тут їх зустріли працівники управління ДСНС і відвезли у регіональний штаб допомоги біженцям. Спільно з Конгресом українців Італії рятувальники вручили переселенцям матеріальну допомогу, необхідну для того, аби обжитися.
Привезли вчора допомогу біженцям. Це були продукти харчування, це були засоби гігієни особистої.
Із біженцями попрацювали і психологи управління ДСНС. Рятувальники кажуть, за час проведення АТО 14 сімей вимушених переселенців зі Сходу отримали психологічну допомогу на Буковині.
Проводиться робота щодо надання психологічної допомоги вимушеним переселенцям зі східних областей України. Надано психологічну допомогу 70 переселенцям, з них 17 дітей.
Представники Конгресу українців Італії, які допомагають біженцям, розповідають, на Буковині вимушені переселенці почувають себе настільки комфортно, наскільки їм дозволяє їхнє становище.
Бачили, що наші біженці в Чернівцях дійсно забезпечені, гарно налагоджена робота. Люди приходять, підходять, по списках отримують все їм необхідне.
Сім'ї з Макіївки будуть проживати у Новоселицькому районі. На сьогоднішній день вони забезпечені усім необхідним.